Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні у мене в студії політичний консультант Ігор Душин. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігорю, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми будемо говорити на таку актуальну, цікаву тему, як новини. Чи можна довіряти конкретним окремим каналам новинним, кому можна довіряти, кому не можна довіряти, як взагалі відноситися до тих чи інших медіа платформ. Правильно?
Ну, не стільки до платформ, скільки до медіаподразників, медіа ресурсів, повідомлень, до усіх, усіх новин, до новин.
До новин в цілому.
Я пропоную сьогоднішню зустріч зробити так. У нас погодився прийняти участь у передачі Андрій Єрьоменко, засновник соціологічної групи Активгруп. Він зараз у Києві. Нам вдалося тут, ми хімічили, хімічили, вдалося поєднати, приєднати, щоб ви задали це та інші питання йому, тому що, крім загальної теми, я б на питання, чи можна довіряти новинам взагалі, відповів би кратко – ні.
Угу.
От. А от чому, як детальніше, я сподіваюся, дасть нам пояснення пан Андрій, тому я пропоную долучати його з вашими питаннями, от, а потім я дам доповнення.
Чудово. Супер, приймаю вашу пропозицію. Давайте під'єднаємо Андрія. Андрію, добрий вечір. Чи ви нас чуєте?
Добрий вечір, я вас чую, ви мене, сподіваюсь, теж.
Чудово, ми вас чуємо. Дякую, що ви знайшли час до нас долучитися. Будемо говорити про новини. Перше моє питання, напевно, все-таки розкажіть, будь ласка, як зрозуміти, які новини, яким новинам варто довіряти, які є показники того, що ця чи інша новина, вона недостовірна і треба поставити під знаком питання її.
Ну, перше питання, тут кілька таких червоних ліній. Перше питання – це, якби, чи довіряєте ви джерелу? Тобто, якщо ви постійно дивитесь там якесь джерело, експерта, там блогера, телеканал, YouTube канал і так далі, і ви а, знаєте, що раніше те, що він говорив, воно було якби адекватно, всі розуміли, що було саме так, <coughs> перепрошую, як було сказано, інформація підтверджувалась, тоді, відповідно, ми продовжуємо дивитись цей канал. Це перше. А друге, така от червона лінія. А от це коли не можна дивитись, це такий кричащий заголовок. От якщо там заголовок, от як голосніше, ніж за сигналізація, а там от е, тільки зараз, терміново, от все вирішилось, от дуже люблять такі речі. Це означає, що з великою долею ймовірності там щось абсолютно нецікаве, нетермінове і, в принципі, не дуже потрібне. А далі дивимось на те, як подається новина, ну, чи вона емоційна, чи не емоційна. Тобто, якщо вам розповідають фактаж, а, то, ну, якби це може бути новина. А якщо вам розповідають, починають з емоцією, а, і одразу починають от суто по емоціях, значить фактажа там нема, це суто емоційні речі. От такі, якби, червоні лінії, але повертаємось, ключовий з них – це довіра. І довірою, довіру треба заслуговувати для каналів, її треба для каналів комунікації, її треба берегти. І люди теж повинні шукати для себе, повинні, повинні, не те, що вони комусь повинні, вони собі повинні в першу чергу шукати ті джерела, які дають їм інформацію, яка, ну, для них буде хоча б підтверджена.
Чудово, дякую. Чи можете ви порекомендувати зі своєї точки зору якісь е, найдостовірніші джерела е, новин і інформації?
Ну,
Оце буде якраз, якщо він щось скаже, оце й буде перше викривлення.
Так.
Тому що зона – це зона його довіри, а не ваша.
Так.
а, а заодно реклама, яка... Ну, дивіться, є, є речі, які багато разів підтверджують. Я, наприклад, по карту бойових дій дивлюсь по Deep State. Це таке консервативне видання, де можна дивитись карту бо-, але я там дивлюсь тільки карту бойових дій. Все, що вони говорять а, про там чергову перемогу чи ще щось, це якби сприймаю як шум, тому що, ну, вони все ж таки позицію мають. А, а, тобто я тут якби, але карта бойових дій, що в кого, де знаходиться, в них вона а, трохи консервативна, вони її не одразу оновлюють, але якщо вже оновили, значить от воно швидше за все точно. От те, що я дивлюсь. А мені дуже дратує, коли пристойні сайти починають міксувати. От іде новина, там щось Трамп сказав, щось Зеленський сказав, а, таролог сказав, коли закінчиться війна.
І, і, і потім знову Трамп, Зеленський, атака там, атака там. І от, от коли оці от тарологи, мене це просто такий, просто вибиває. Але це вже моє суб'єктивне. А казати конкретні назви я насправді не дуже хочу, тому що, ну, когось не скажу, це буде, когось адекватних не скажу, це буде неправильно. Когось скажу такого, хто інші вважає неадекватним, ну, теж некрасиво буде. Тут кожному свій е- білий та чорний лист треба мати.
Справедливо. А чи можна вважати такі вкраплення щодо тарологів і чогось на кшталт цього вважати червоними такими точками, які вселяють невпевненість в конкретному джерелі інформації?
Ні, не можна. Це <coughs> тут, тут якраз може бути абсолютно нормальна, адекватна новина, а потім там же ж не написано, що це абсолютно істина. Написано, що це от таролог, тут є посилання, звідки взялись і так далі. А, да, ще одне дуже важливе, е, важливий аргумент щодо достовірності – це наявність посилань на конкретні відомі джерела. А, тобто, якщо новини, якийсь сайт просто пише чи канал було так, крапка, ну, якби це сумнівно. Якщо пише було так, посилаючись на анонімні джерела, це більш достовірно за умови, якщо раніше цей канал давав адекватну інформацію. Ну, тобто, якщо, якщо відоме якесь видання там е- каже з посиланням на неназвані джерела про е- те, що там от відбувається, і видання воно відоме, видання воно таке, яке, ну, заслуговувало, заслужило вашу повагу, тоді на це можна звертати увагу. А, але найкраще, коли дається посилання на джерело, і вже посилаючись на джерело, говориться та чи інформація.
Супер, я вас почула, дякую. Наступне питання, я все-таки хочеться ще вашу думку почути щодо того, як змінилася довіра, чи змінилася довіра людей за останні роки до новин.
А ми звикли до такого собі шуму. От цих новин настільки багато, а, нам постійно з усіх боків кричать, називаючи фейком, причому будь-що, а фейки стали якісні. Маніпуляцію називають, ну, різні сторони називають е, різні маніпуляції, і тому ми вимушено, ми вимушені бути більш скептичними. А з іншого боку, ну, в нас ніколи не було стільки можливості споживати новини. Тобто ви заходите у вашу улюблену соцмережу, неважлива назва соцмережі, на улюблений канал, якщо у вас є улюблений канал, на улюблений сайт, на розсилку, У вас є, в когось там ще є телевізор, в когось ще є там ага, підкаст чи ще що, і це все ваші можливі джерела інформації. І в результаті от ви якби бачите ту саму подію з десятків голосів, і далі відбувається наступним кроком. Ви починаєте для себе вибирати, кого варто слухати, кого, кого не варто. Ви ж там е- потім соцмережі під вас починають підлаштовуватись. Ну, вони ж бачать, кого ви читаєте, кого не читаєте, починають їм частіше показувати. І таким чином, з одного боку, ви маєте дуже широкий вибір, з іншого боку, ви опиняєтесь в такій собі інформаційній бульбашці. От, і вже в цій інформаційній бульбашці вам дають ті новини, які вам цікаві, в тому форматі, в якому вам цікаві, в тих коментарях, які вам цікаві. Причому ця бульбашка може бути, ну, створена вами абсолютно свідомо. Ну, наприклад, ну, я повичищав практично всі російську пропаганду. От просто вичистив всю російську пропаганду, там, окрім двох каналів, за якими я дивлюсь, щоб розуміти, ну, що в них взагалі зараз в порядку денному. От, але, тобто, це свідома така моя о, вихід з одної бульбашки в іншу. Ну, от, це теж нормально.
Дякую, що ви доторкнулися, якраз доторкнулися цієї теми про інформаційну бульбашку, тому що цей термін в останні роки дійсно набув такої ширшої популярності. Як зрозуміти, коли людина це робить несвідомо, як зрозуміти, що людина в цій інформаційній бульбашці і не бачить цілу картину всього, що відбувається?
Ну, давайте так, ми всі в інформаційній бульбашці, і ніхто з нас не бачить цілу картину, бо цілу картину бачити неможливо. От ми зараз з вами про щось говоримо, а відбуваються якісь події, відбуваються якісь новини, десь хтось про щось говорить. Це постійний процес, і ми завжди бачимо лише якусь його частину. Ми довіряємо чи не довіряємо якимось виданням, ми а, уважніше на когось дивимось, і це все формує нашу інформаційну бульбашку, а, вашу, мою бульбашку практично будь-якої людини. Тому, да, ми строго завжди в інформаційній бульбашці знаходимося. Інша історія, чи свідомо ви її собі формуєте. Тобто, якщо ви розумієте, що ви взяли свою бульбашку, а там такого-то, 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 таке-то видання, таке видання, ви їх зібрали для того, щоб бачити повну картинку. З вашого розуміння, що таке повна картинка, то це одна історія. Друга історія – це стає несвідомо. Окрім того, є такий ефект, ми не любимо чути інформацію, з якою ми не погоджуємось. І ми такі, на такі, відповідно, сайти ми клікаємо менше, причому всі. Це треба спеціальні зусилля докладати для того, щоб на такі сайти кликати більше.
А, окрім того, ми в інформаційній бульбашці, тому що в нас є а, певні, певне середовище, в нас є друзі, з якими нам приємно спілкуватися. А чому нам з цими друзями приємно спілкуватися? Тому що в нас з ними одні цінності, тому що ми з ними розповідаємо схожі, сміємося схожими анекдотами, в нас схожі історії з дитинства, ми схожим чином сприймаємо інформаційну картину, інформаційні події, нам про це зручно говорити. І це теж частина нашої інформаційної бульбашки, і це нормально. Не боротись з цим, ну як би боротися з цим, ну як боротися з погодою. Інша історія, що її треба формувати і свідомо розуміти, що це інформаційна бульбашка. Що опитування на вашій там сторіночці, у вашій соціальній мережі – це не думка там українців, британців чи ще когось, це думка тих людей, які вас читають, яких чомусь ваша соціальна мережа а, вам показує, а вас показує їм. От про це треба пам'ятати. А, тому що інколи буває так, ви публікуєш дані опитування, от після кожного другого опитання приходить фідбек. А от всі мої знайомі кажуть інакше. Ну да, твої знайомі кажуть інакше. Тому що у них інша інформаційна бульбашка.
Мгм. А з розвитком соцмереж, так як ми вже почали про цю тему говорити, з розвитком соцмереж багато людей сприймають блогерів як лідерів думок. Яку роль це відіграє якраз у сприйнятті новин важливих цими людьми?
Ну, давайте так, якщо у вас є десять тисяч чи сто тисяч підписників, ви є лідером думок. Хоча щонайменше для цих там десяти чи ста тисяч. Якщо у вас п'ять підписників, ви лідер думок для цих п'яти підписників. Тих, хто вас чекає, читає. Тому це, да, дійсно лідери думок. А, м, людям, нам зараз досить складно розібратися в цьому потоці новин, новин та багато, і нам треба, ну, запитати в того, хто знає. Тому от ми беремо, є там блогер, який бере, і він там щодня робить там публікацію чи робить відео про події на фронті. І він це робить щодня. І ми розуміємо, що він в цьому розбирається глибоко і так далі. І для того, щоб розібратись про події на фронті, ми там, в залежності від того, що це за блогер, його читаємо, дивимося, слухаємо, ну, як вам там приємно. І зазвичай за цим блогером насправді стоїть досить така велика команда, яка, ну, все це готує. Це, це один напрямок. Є другий напрямок такої великої, ну, впливу, це те, що коли ми говоримо, нам дуже хочеться сформувати думку саме от оцінку ситуації. А щоб сформувати свою оцінку, інколи хочеться подивитися оцінки інших людей. А блогери, вони ж не просто пишуть, що от сталося те. От ви зайдете на, на новинний сайт, чи то ви зайдете там на український уніан, чи це Цензор, чи ви зайдете на бі бі сі, нови, новинний сайт дає, ну, в новинах є аналітичні статті, звичайно, бі бі сі дуже класні аналітичні новини є, але е, якщо ви читаєте новини, новина, вона просто от формальна, раз, два, три. І що? Це добре чи погано? І от цю тему розжовує блогер. І е, якби підібрати для себе певний пул блогерів, яких вам цікаво дивитись, ну, це круто. Ну і наостанок додам, що дуже часто блогер і журналіст ці речі якби трохи, ну, змазались. Тому що я знаю блогерів, які там працювали на радіостанціях, на якихось виданнях, газетах, а зараз стали блогерами, ну їм так зручніше. Там, людина там працювала там, умовно, кореспондентом інформаційної агенції в Москві, а, Української інформаційної агенції. Потім от зараз веде свій блог. Ну, чому б ні?
Зрозуміло, пане Андрію, <clears throat> то, е, якщо я вірно розумію, ви так кажете, що обирай собі улюблені е, інформаційні ресурси та формуй собі свою кульку самостійно.
Да. Не улюблені, а ті, які дають
Ну, треба вже дякувати. Дуже, дуже гарна порада.
Чудово.
Я б хотів завершити е, цей цикл розмови. Сподіваюсь, що Андрій погодиться ще е, долучатись до наших ефірів, е, но завершити народною е, мудрістю. <clears throat> Колись, е, декілька десятків років тому, е, у кожної людини були е, дуже обмежені е, ресурси інформаційні. Це е, телевізор, паперова газета, радіо і що люди кажуть. Ну, там радіостанція «Одна баба сказала», бі бі сі, да?
Сарафанне радіо.
О Б С, да, «Одна баба сказала». Зараз на кожного з нас націлені інформаційні орудія з багатьох многочисельних можливостей. Зовсім різні. І колись е, народна мудрість українців е, прозвала е, той ресурс, який був майже у кожній хаті, от це проводне радіо.
Угу.
брехунець.
Так, о, саме так. Народ чітко е, прийшов до того, що ми, ми почали передачу. Яким новинам треба вірити? Та ніяким не треба вірити.
Угу.
Ну, зазвичай, можливо, люди не вірять тим новинам, які їм просто не подобаються.
Будемо дякувати.
Тому вони вирішують просто в це не вірити, тому що їм не до вподоби.
І це таке є, але це вже питання до саморефлексії. От конкретно, от, кожен глядач, хто нас слухає, конкретно я, конкретно ви, конкретно от кожна людина, вона має для себе визначитись.
Так.
Я хочу читати приємне чи правдиве. Інколи це співпадає, інколи не дуже.
На жаль, так.
Дякуємо.
Дуже вам дякую, Андрію. Сподіваємось, ви ще доєднаєтеся в майбутньому до наших ефірів. І для глядачів сподіваюся, що це було дійсно корисно. Дякуємо і до зустрічі з вами.
Дякую.